Рибина за рибиною львівська команда «SOLO Трофей» упродовж 4 днів витягувала найкрупніших карпів та білих амурів. Хлопці кажуть, можливо, їм попався хороший сектор. Втім, не останню роль відіграє досвід. Про спортивну риболовлю вони знають геть усе.
Третій день змагань приносить нам гарні трофейні такі карпи, від яких ми дуже-дуже задоволені. Ось. Будемо намагатися і в подальшому працювати в такому напрямку, щоб наші мішки рвалися від такої риби.
Ми вже не один рік виступаємо, ми вже виступаємо, ну, років 5, напевно, вже спортивною ловлею займаємося, вже трохи знаємо, багато знаємо теорії, багато практикуємося, і їздимо і по змаганнях багато, і на звичайних рибалках часто.
Аби досягнути максимально хороших результатів, головне упродовж змагань нікому нічого не зичити. Таке правило у цієї команди. На спортивній рибалці кожна команда професіонал, втім усі мають свої амулети чи забобони. Саме вони відіграють не останню роль під час змагань. Більше того, інколи виводять команди на п'єдестал слави.
Ми забиваємо дві сокири в землю, так як я більший, а мій напарник трошки менший, я беру більший топор, напарник бере менший топор. І таким чином всякі нефарти, всякі негаразди від нас відходять.
Бачите, рибка. З одної сторони хрестик, з другої сторони рибка. Це є на озері Кінерет, є церква хлібів і риб, яка там, де от, коли Ісус Христос витворяв свої, на березі, де Ісус Христос витворяв свої чуда, коли Він накормив там 5 рибами дуже багато людей хлібами, отам стоїть ця церква.
Весь час майже, коли ми приїжджаємо на якийсь ставок чи де, чи на змагання, біля нас живе якась водна живність. Чи бобри, чи якісь андатри біля нас плавають. Тому так ми і назвали. Певно, що це забобон. Поки що тут ми ще не бачили ніякої живності. Може, коли пропливе, нам всміхнеться удача.
Сотні кілограмів прикормки та наживки, добротні вудилища, сигналізатори, які не дають упустити навіть найменшого карасика, а ще хороші непромокаючі палатки. Це усе, що мають мати учасники змагань. Аби з комфортом рибачити, дехто навіть прикупив собі міні-трейлери з холодильником, шафою та м'якенькими ліжками. А ще деякі чоловіки беруть з собою жінок. Кажуть, це незамінимі учасники команди. Без них просто важко.
Напевно, що на рівні би ми одна команда все-таки настрої, знаєте, вони трошки більше працюють при закиді корму, то я більш при виважуванні риби. Обіди, вечері, посуда, все це за мною, звичайно. Ну, може, трошечки дають, більше може трошки в обід полежати.
Тут усе чесно, без фальші, кажуть організатори. Обдурити суперників чи підсудити просто неможливо. За цим уважно стежать не лише судді, а й сусіди по сектору. А інформація щодня оновлюється не лише для команд, а й на спеціальному сайті в інтернеті.
Кожен день, зважуючи судді, Вдвічі в день, в добу приноситься інформація, поступає сюди, як в центральний пульт. Тут вона обробляється, зводяться таблиці, і з допомогою таблиць розносяться такого плану протоколи. Кожен вже, бачачи свої кілограми, бачить місце роздруковано, яке воно в позиції, і вже претендує, дивиться, чи претендує на якісь місця, чи ні.
За 4 дні змагань 32 команди впіймали та випустили 2400 кілограмів риби. 153 кілограми – третє місце та 3 тисячі гривень отримали львівські чемпіони. 161 кілограм – друга сходинка та 7 тисяч гривень дісталось білоруському ЛБ «Карп». Перемогу здобули львів'яни «SOLO трофей». Вони впіймали 175 кілограмів риби і отримали 15 тисяч гривень. А ще найкращу нагороду – новий кубок вагою 35 кілограмів, який відтепер щороку переходитиме від команди до команди. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, НТА Новини.